Всім привіт! Хочу показати таке цікаве відео. Їду перекривати Азу фараоном. Я парував на 7-9 день після того, як вже робилась. Але, на жаль, не приймила. Тепер договорився з Дімом, б'є, що перекриваємо. Я б'є довго радився, чи треба мені це на зиму, чи ліпше навесні. Але вирішив, що б'є, що най буде тепер. Бо ще не знати, як з результатом і так далі. Б'є. Б'є, аби не тратити час. Б'є. Вирішив, що тепер будемо перекривати. Б'є! Аза! Договорилися, що зустрічаємося у Слободі. Так, треба мені під'їхати, треба Дімі під'їхати, так, на нейтральній території. І сідлав кобилу, дома не зняв, бо щось забулося, коли це робилося. Нагадав, вже тепер по дорозі їду, нагадав, що можна щось познімати, трохи показати. Хочу сказати таку річ. Багато, багато людей дивуються, чого такі ціни. Якщо як продаються лошата по таких елітніших жеребцях, так як по фараонові чи ще по якихось таких жеребцях є на продаж лошата, то люди дивуються, чого там ціна орієнтовно там тисячі до 1500, там, або ще є, хтось може і дешевше, як кому виходить. Але я скажу такий суто свою думку і свій досвід. Коли я 2 роки тому парував татову кобилу, теж за першим разом не приймела, треба було, УЗД не зробили, і рік часу пройшов. На другий рік добилися результату. Треба було ще рік зачекати, аби було лошечка вже. І треба було і гроші.
І сил, і часу треба було все потратити. <coughs> Того року я мав. Ну, і, наприклад, якщо хотіти тепер то лошечку продати, ну, вона не продає, тато не продає, але так кажу, до прикладу. Якщо хотів що її продати, ну, ніхто ж за неї не скаже $500, бо це, я рахую, що не на $500 цей труд має ся оцінювати, бо це, по-перше, потратилося багато часу, багато здоров'я, грошей. Це треба було помордуватися, як уже жеребилося, аби це виросло до такого віку, аби можливо продавати. Ну, і ніхто ж собі у збиток ніхто не хоче робити. Кожен хоче щось заробити і не тратити свій час даром. Того року, як я крив кобилу свою, ту червону білогриву, що зробилась фокусом, то вона приймала за першим разом. З нею трохи було менше клопоту. Тепер Аза вже робилась по вандаму, що має жеребчика, то ми парували теж за першим разом не приймела. Треба перекривати другий раз. І так само йде час, гроші, і це, ну, ніхто ж нікого не заставляє купувати, і я рахую, що кожен має розуміти, бо я вижу по собі, якщо би я, допустимо, хотів тепер десь собі купити таке лошечку чи жеребчика по таких конях, я прекрасно розумію, чого так цінять. Бо хто переконався на своїм досвіді, хто відогнав один раз, два, три, п'ять разів. Бо різні варіанти бувають, різні жеребці, різні кобили і по-різному це. Хто попробував, той прекрасно розуміє, чого така ціна. І таке. Але у кожного є своя думка і це таке. Кожен цінить свою роботу, як вважає за потрібне. Так, я в'їжджу на таку прекрасну місцевість. Хочу показати, як, але тут трохи погода не така, аби можеш якісно подивитися. Село Слобода, яке має цікаве розміщення. І таку має прекрасну місцевість. Прррррр.
Так, з берега на долину тече, там тече річка. І туди так гарно розміщено хатинки і село. Віщта. Віщта б'є. Б'є. Так. Зараз вже як зустрінемось, постараюсь ще включитись, показати продовження. А розсідлав я кобилу. Не було як самому можливості показати, бо телефон не можу тримати і здіймати сідло не міг одночасно. Ще раз покажу, маю таке сідло. Сідло татове. Стареньке вже. Але їхати ще багато легше, як так, звичайно лише. Прррр. Зараз Діма приїде, включуся далі, покажу продовження.
Зараз.
Продовження. Покрили один раз уже фараоном, зараз покриваємо ще раз. Помали тисну на березі.
Трохи ми затримати. Треба би зробили дорогу.
Березів?
Так, сюди в березі би зробили дорогу, бо це.
Ну та що, та ви можете легко їхати.
Але підженеш вперед, бо тут ззаду асфальт, ззаду кобили, знаєш.
Може вже навіть.
Зараз, я дочекаю.
Добре, добре.
Йо, вона трохи всі подалася. Я її давно видів.
Роботи, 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 роботи.
Туба.
Нема курорт. Курорт Буковель.
Може Бог дасть, що буде, знаєш, буде курортні. Тут у нас така, як ти сказав, місцевість, що може бути і курортні зони.
Війна сі скінчила, щоб не могло би тут бути.
Так, зачепив? Я не знаю, чи він зараз піде зразу. Єй.
Де то?
То були справа.
Чого? Крути? Де це буде? Ага, буде. Це уважіть на себе.
Ти так мережа, тут уже щось менше більше я, то не було тут мережі взагалі.
Тут?
Дві поділки, аж три.
Ні, є.
Дві. Щось є, або щось десь.
Ні, та вешку поставили десь тут. Допоміжну.
Де сказали, що поклали, так.
Тут у Слободі.
Ні, не в Слободі. У Марківці поставили, але це допоміжна.
Ну то десь я і на нижньому теж поставив, але від того, що... Та не в нижньому, то десь там у лісі.
Зачепив? Руш не узад просто, Вань.
Файна стойка, ні?
І то дає сім на сано, таку одну дірку, і того лиш торт і все.
Ну. Навесні чоловіче. Треба це буде мені кобилку.
Я не гон на край,
Ні, найкогоден,
Ну
на
зачіпав, добре є.
бо я не знаю, чого ти цього року не пустив його.
Ну там вже як пустив це, вже розумієш, то я що буду пускати, вже він був у
Давай.
Ти міг пускати цього.
кобилку.
Що, Ваня, болить рука. А ну, стань боку. Збоку, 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 збоку. Паруємо. І він у долині стоїть, хлопці. Ми зараз перейдемо з того боку. Вожей, бо може передню ногу встрілити, би тебе не вдарити. Роздойми.
Ньом. І так прийдеш до стайні до себе, подивишся, ти скажеш, блядь, що з цими вівцями робити.
Я колись був у Румунії, поїхав я в Румунію. Потім ми поїхали у Сваляву з Румунії до Івана Хізера. Приїхав додому, в мене були ці прості коні. Мені здавалося, що я їх переступлю одну ногу, знаєш? Ну, так було, так воно. Добре, добре, не стій. Якби закинув часом за важку, просто кинеш важку досить. Вона ніде не втече, ми її ще дожидемо.
Нічого, помаленьку і у нас ці коні виробляють. Фай.
Так, ні, то буде, то рахуй там тримай.
Будуть. Та вже у Михайла рахуй, я двоє.
Так.